Один тиждень. Їжа згоріла, вода не зробилася. Чотири гри. Блін, ну ладно, у мене вибору нема, походу. Виживаю взимку. Навряд чи, звичайно, нам це від ведмедя допоможе. Під водою. Я думаю, що опять помру ще, блін. Капець би був. Під водою взимку. двадцять п'ять метрів, блін, не встигаємо, да? Твою ж наліво, а? Не встигаємо. Ух. Серед ворожого лісу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Небезпека. Безвихідь. Перемога чи поразка. Понеділок, середа, четвер та субота о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я думаю, що це... Це фінал. Пропав, пропав чувачок. Не пропусти. Е, ти що за хрень? Морська мавпа. Ей, ей, ей. В смысле забрала?
Some of the wildlife down here is very grabby.
Не, я не поняв. В смысле? Алло, мавпа.